Всі разом згадаємо складний час, війна в країні. Всіх нас стосується, рідні, близькі люди, сусіди, знайомі. Дуже багато людей загинуло, цивільних і військових в війні. Дуже складно взагалі жити. Слава Богу, що ці дні в нас тут на Львівщині, в Моршині мирне небо, але це відносно, тому що Україна в війні. Давайте хвилину мовчання для всіх-всіх цивільних та військових, які загинули в війні. Слава Україні! Не забувайте підтримувати, треба. Місце Академія футболу Skala 1911. Стрий, рисочка Моршин.
Задні дві.
Що, молодці, досить класно, видно, що прогресуєте, що тренуєтесь два рази в тиждень.
Видно, тренерська рука.
Видно, тренерська нога.
Клавіш, файно знімати? Юра, гетри тренеру принесеш. Є ще чи вже нема?
Є.
Медальки є. Кому там не стало?
Тренеру давай.
Давай, да ясно, да як.
Та я потім назад принесу.
Колекцію, та що? Капітан команди.
Капітан. Заслужено друге місце.
Зараз фотку.
Зараз після загального нагородження.
І переможцем стає ФК Львів.